Всім привітик! І це новий влог. Сьогодні в мене, в принципі, з планів поприбирати, можливо. Кажу можливо, бо я не впевнена, що в мене взагалі руки дійдуть до того, щоб сьогодні поприбирати. Потім змонтувати відео, а точніше зробити обкладинку до нього і викласти. Да. А також в мене сьогодні ще пари є, дві пари, но сьогодні пари з 11, тобто пари десь трошки більше, ніж через годину в мене, тому я можу вільно встигнути зробити обкладинку і викласти відео. А прибирати я буду або вечором, або, можливо, після пар. Да. А це Маргоша кричить. Котик. Да. Починаю сьогодні знімати, якщо чесно, пізніше відео. Я розраховувала на те, що я 8 встану і до 9 я буду знімати відео. Але сьогодні була тривога всю ніч. Годин 4 була тривога. Я взагалі сонна, тому я трохи здалеку знімаю, бо я виглядаю не дуже. Взагалі не дуже. І, в принципі, я навіть не знаю, що ще сказати, бо більше в мене планів якихось таких нема. Якщо я ще щось встигну, то, можливо, ще щось зроблю. Наприклад, написати сценарій, придумати взагалі, про що буде нове відео. А взагалі ідея в мене для одного відео є, тому мені треба буде, можливо, на днях ще відео зняти. Ну, я думаю, не сьогодні, так як я сьогодні ще йду гуляти з подругою. Нам треба зняти відео про перший рік нашого навчання в університеті. Тому я йду гуляти з подругою, ми зустрічаємося і будемо ще паралельно відео знімати. Да. Тому якось так. Я всю ніч у ванні просиділа. У мене спина так затікла, я навіть чуть ли не спала в ванні. Вже лягла, була готова там заснути. Як добре, що в нас сьогодні пари не на 8, а хоча б на 11. Що я встигла себе більш-менш в порядок привести, бо в минулому семестрі я дуже часто вставала за 5 хвилин до пари. Якщо у мене пара на 8 була, я за 5 хвилин до пари вставала. В цьому семестрі я вирішила трохи змінити цю звичку і вставати трохи трохи раніше. Тобто вставати, якщо пари на 8, то вставати в 6:30, тобто за півтори години. І поки я цього дотримуюсь. Сьогодні, звичайно, я встала пізніше, але в мене пари пізніше, тому я могла собі дозволити поспати трохи довше. Ну, як поспати? Взагалі у ванні просидіти. Ну, ладно. І ще я забула сказати, що в мене по англійському теж є сьогодні плани. Треба зробити writing, все-таки написати текст по writing у. Тому так. І все, більше в мене ніби з планів нема, тому я буду зараз починати щось робити. І почну я з монтажа відео, точніше з обкладинки для відео. Я не знаю, чи встигну його зараз змонтувати. Ось, і викласти. Але подивимося. Я планую встигнути змонтувати і викласти відео. До речі, ми зустрічаємося з подругою на 3:30 ніби. У нас до 2, якщо не помиляюсь, пари. Да. Ось, тому я можу після пар ще встигнути прибрати. Піду обідати все рівно. Тому можна ще встигнути прибрати. Я, мабуть, так і зроблю, а зараз краще помонтую. Взагалі, зараз немає якось наснаги даже прибирати. Ось. Ну, як поприбирати? Взагалі, пилосос, скоріш за все, бо пиль витирати я, мабуть, буду завтра або післязавтра, бо в мене, на жаль, нема часу зараз цим займатися. І ще хотіла сказати, це у нас як тиждень влогів, якщо чесно, виходить. Ось. Ну, а в п'ятницю буде, я думаю, останній день, так як в суботу, я думаю, зняти трохи інше відео, не влог. Два відео це буде занадто, якщо я зніму, тому я думаю зняти трохи інший формат відео, і це буде не влог. Я сподіваюся, вам сподобається. Тому будемо починати робити щось. А то я сижу тут, розмовляю. Взагалі я дуже люблю на камеру розмовляти, але треба все ж таки щось починати робити.
Looking for you into the darkness. I'm not aware of all the trouble. You fell asleep in my heart. I'll hide under the cover.
Все, в мене пари закінчились, я вже поприбирала, так як і планувала. До речі, зустріч ми вирішили перенести через те, що через нічну атаку ми всі втомлені, мега втомлені, і тому вирішили зустріч трохи перенести на інший день. Тому зараз я думаю, можливо, я сама піду прогуляюсь.
Трохи пізніше. Також думаю поробити англійське письмове завдання, так як і планувала, і взагалі щось подивитися. Не знаю. Ну, на вулицю я по-любому думаю сходити, а також зробити зарядку, тому що я сьогодні взагалі вам продуктивний день показую. Щось він в мене не сильно зараз продуктивний. Я з продуктивності посиділа на парах, поприбирала і, до речі, відео виклала. Тому зараз зарядку я, скоріше за все, буду робити вечором, тобто після вулиці. Зараз, можливо, я трохи відпочину після пар трошки. І потім пороблю англійський. Все, я вже одіта, одягнена і готова виходити на вулицю. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам було подивитися відео мій ранок, або мій вечір, або, можливо, про мій макіяж.
So I found the strength to say it was harder than catching the moon. And when the words fell out, I saw the warmth in the room.
На вулиці знову дощ іде.
So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down. And you picked me up and I am found. Oh, oh, oh. It's without a cause. Sometimes it's just because I think we found it. Oh yeah, we found it again. Oh, it never faded, 'cause you created.
І на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Я зробила тільки що зарядочку, ви могли бачити. І взагалі в мене з планів ще помити голову. І, можливо, написати writing по англійському. Але я спочатку помию голову, потім, якщо встигну, то буду писати. І почну ще читати нову книжку. Але цього я вже показувати не буду, так як голова в мене буде мокра і трохи негарно буде на кадрах це показувати прям. У мене вийшов такий продуктивненький день, я би сказала. Ну, вважаю, він вийшов продуктивний.
Пишіть в коментарях, як ви думаєте. А ще, якщо хочете відео питання-відповідь, то пишіть про це у коментарях. Я всіх буду лайкати і читати. І задавайте питання, якщо вам це цікаво. Всіх люблю, всіх цілую. І всім пока-пока.